Всім привіт-привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні з вами приготуємо згущене молоко. Насправді приготувати згущенку дуже-дуже просто. На цей рецепт у вас піде 15 хвилин часу. Далі рецепт дуже швидкий. Беремо велику кастрюлю, туди вливаємо 400 г молока, 400 г цукрової пудри. Дуже важливо саме пудри, а не цукру, бо буде дуже сахаритися, та 40 г масла. Розмішуємо та ставимо на вогонь. З моменту закипання варимо 10 хвилин на середньому вогні, постійно помішуючи. За бажанням можна додати ванільний цукор. Підготовлюємо ємність, у якій ми будемо швидко-швидко охолоджувати нашу згущенку. У мене вода з морозилки. Наливаю води та добре вимішую, щоб згущенка швиденько остигала. По мірі остигання наша згущенка стає більш густішою. Далі ми переливаємо в баночку та відправляємо в холодильник на 1-2 годинки. Ось така смакота у мене получилась. Швидко, смачно та легко. Всім смачного, рекомендую, пробуйте. На все добре!